Едем. Відчуй життя без алергії.
Щоб не було, щоб не відбувалося, ми завжди на ці традиції йдемо. Зараз у нас перший крок який?
Перший крок – це, звичайно, традиційна погода зранку, тому що треба розуміти, що відбувається і в Києві, і по всій Україні. Антон Пшеничний в нас чергує, і, власне, він вже і спостерігає в середмісті Києва погоду. Тоха, тобі слово.
Привіт. О, щось накрапає тож.
Доброго ранку. Так, колеги, доброго ранку. Сьогодні до України повертаються опади. Знову, за даними синоптиків, вони будуть короткочасними, незначними, але все ж таки будуть. Частково буде дощити в усіх областях, окрім півдня. Температурна ситуація ж докорінно не змінюється. Сьогодні в усій Україні від 15 до 20 градусів в день. На сході буде дощити лише на Харківщині, там в день до 20 тепла, в Донецьку та Луганську 21-22. На півдні опадів не прогнозують, найтепліше до 23 градусів аж в Запоріжжі, до 19 в Одесі, Миколаїв 18-20, в Криму до 21 і Херсон до плюс 22. З західних областей сухо на Волині, Львівщині та Тернопільщині і також Хмельниччині. Решта областей невеликі опади, повітря в регіоні прогріється до 14-16 тепла. На Закарпатті тепліше, це виключення, там до 20. На півночі в усіх областях повітря в регіоні, в усіх областях короткочасні дощі прогнозують на півночі, повітря в регіоні прогріється до 15-16 градусів. В центрі ситуація схожа, так само в усіх областях буде дощити і повітря прогріється до 18-19 тепла. У Києві, за прогнозами синоптиків, дощів вдень немає і вранці не мало їх бути, але все ж таки дощі. Традиційно згадаю про погодні рекорди. Так, найтепліше 5 травня за всю історію погодних спостережень в столиці синоптики зафіксували у 1954 році, тоді було плюс 28, а ось найхолоднішим був 1908 мінус 1. На цьому тему погоду закриваю. Побачимося з вами менш ніж за годину, близько 8, 7:55 приблизно. Будемо говорити про евакуацію, адже її хочуть заборонити на період воєнного стану, евакуацію автомобілів за неправильне паркування. Вже зареєстровано відповідний законопроєкт. Що це за законопроєкт? Будемо розбиратися о 7:55. Колеги, вам слово.